Ми приїхали до вас, аби насамперед сказати кожному з вас велике дякую. Дякую і низький уклін. Приїжджаючи сюди, власне, до наших героїв і тут напереді, так, ми обговорювали, що ж потрібно таке, що буде допоміжне.
Дякую вам. Прошу, це подяка вам.
І однозначно було прийнято рішення, вибір впав на українського виробника, на «Валькірію», тому що вона літає дуже далеко, і це будуть додаткові очі. І ми однозначно зробили клич в районі, люди з радістю відгукнулися, люди допомагали, аби назбирати, власне, кошти на цей безпілотник «Валькірія».
А в принципі.
Той ящик ставте наверх і відкрийте його.
Практичне призначення — це розвідка. 90% це розвідка. Ну, можливіше застосування, але він, ну, заточений іменно під розвідку.
Для свого класу безпілотних апаратів він доволі ефективний. Якби це як крило, це вже не там Mavic або коптер мультикоптерного типу.
А вона ноутом керується, типу.
Ні, ні. <laughs> Камікадзе <laughs> ні в якому випадку. Розвіддані деколи значно важливіші, чим там знищений один там піхотинець чи танк.
Мороз їй не страшний, вітер, вона більш стійка за Mavic до вітру. Ну, теж, якщо шквальний вітер, нічого не літає. Але за Mavic вона більш стійка є. І плюс дальша відстань на порядок раз. Друге, її можна запустити далі, навіть знаючи, що ти на певний час можеш втратити картинку або це керування нею. Але ти її прокладаєш маршрут, вона залетить куди тобі треба і вернеться, і ти відновиш з ним зв'язок.
Ці пташки можуть залітати доволі далеко, більше 30 кілометрів, і знаходити скупчення ворожої сили, техніки. Тобто це дуже хороші пташки.
Запуск його відбувається, таким нескладним способом, сідає він нормально, якби. Є у нього гарна тривалість часу в повітрі. Якби будемо працювати, будемо виявляти і знищувати ворога.
Дай.
Да.
Їж ти?
Вона без батареї.
То таке має бути, чи то камера?
Так.
Летающая птица.
Це при посадці вона складається, щоб не
Бачив? За допомогою цього комплексу ми будемо бачити, де противник хоче розгорнути заправочний комплекс, і зробимо там пункт медичної евакуації. Ми будемо бачити, де противник складає БК, і зробимо там велику яму.
Тільки сертифіковані спеціалісти можуть керувати Валькірією.
Як мінімум триває один тиждень. Ну це суто практичні заняття, включаючи теорію, звичайно. Без теорії немає практичних занять. Весь комплекс, наскільки я не помиляюсь, приблизно 800 тисяч мільйон. Це весь цей комплекс, який включає дві пташки, ну і решту апаратуру.
Я дуже дякую за допомогу і хочу пообіцяти, що я впевнений в цьому, що цей комплекс врятує багато життів. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!